штукатурити. І він мені там почав пояснювати, нарешті, напевно, дзвонив Бахматюку, чи комусь, що там почали штукатурити. Ну, може ми зібратися? Так. Ні, чекайте, чекайте. Пане, дивіться, ми можемо зібратися тут.
Для чого ви знову звертаєтеся?
Чекайте, давайте, чекайте.
Бачите?
Ми можемо зібратися і сказати, хлопці, дивіться, 5 років ніхто не що штукатурить, спеціально руйнують. І цей чоловік, який зараз власник, має відповісти, напевне. Друге, якщо ми це можемо, давайте, ми ж з Галичини, давайте заштукатуримо все, файно помалюємо, аби там люди могли ходити, аби я дітей міг туди привезти, так чи ні?
Ваш туди не пускають, там охорона.
А ми, розумієте, ну я просто в шоці від цього, розумієте?
І відповім на ваше питання. Я відповім. Я не розумію, від чого ви в шоці.
Я шокований.
Я прийшов як архітектор, як людина, яка хоче щось зробити.
Ну, але ви виконавчій владі.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка.
Юрій Іванович, ви ставите запитання до Володимира Григоровича як до мера міста. Він відповідає за свою ділянку.
Це не його функціональні обов'язки. Я навіть про це не хочу говорити, які кого функціональні обов'язки. Ви ж бачите, я пробую далеко не за то братися, за що, які мої обов'язки. І які мої фахові, скажімо, підтверджені дипломом обов'язки. Мова йде про що? Якщо от ви правильно сказали, от є дуже багато питань, а що робити? Я пропоную, що робити.
Та ви не пропонуєте нічого.
Якщо ми почекайте, послухайте.
Ви нічого не пропонуєте. Взагалі.
Так якщо ви нічого тут не почули, то чого ви сюди прийшли комусь претензії поставити?
Я прийшов сюди почути відповідь, я його не чую. Ви говорите, ну, давайте, як виходити, як оця власність, як, ну, ні, абсолютно почув.
Яку відповідь? Ви досі не почули відповідь, як виходити?
Не, ви не сказали цього. Ви кажете про промоції, а треба говорити про те,
Давайте. Я ще до промоції дуже багато сказав. Тепер послухайте ще про промоцію.
5 років нічого не робиться, розумієте?
От
5 років.
якщо ви хочете знайти чому, от в мене такий принцип. Я не шукаю, чому до такого стану довели. Я не шукаю, це питання юристів. Ми їм можемо дати таке, вони знайдуть, і тоді будуть чітко знати, які питання в суді поставити.
Ви ж ви шукаєте 10 років.
Я пропоную варіанти, що робити зараз. Що робити зараз? Як працювати зараз для того, щоб щось зрушити з місця? Ну, якщо, ну, було відразу казати, не цікаво, не треба, не говоріть далі.
Ні, Володимир Іванович, тобто, Юрій Іванович, бачите, ми ж 5 років з вами, ні, чекайте, ми 5 років з вами це торпедували, але результату не було
Все, я здаюся.
І що зробили?
ніякого, а не було чому? Тому що не було комплексного підходу. А ми зараз хочемо зробити комплексний підхід, щоб цей корабель був настільки потужний і настільки функціональний, щоб Вишиванюк не міг просто так сказати, що і не виконати, так?
Абсолютно.
Щоб влада змушена була прореагувати, і той же самий Бахматюк. Тобто ми створюємо таку систему, на яку не можна буде проігнорувати. Наші відверто, наші всі запити депутатські ігнорували або відписували. Ми зараз напрацьовуємо таку систему, щоб не тільки нас не ігнорували, а щоб ми запустили такий комплекс, щоб сюди приїжджали з інших міст і щоб цей комплекс заробляв для міста.
Ну і ігноруй далі.
І на себе, на себе. Так от дивіться, я з великою повагою до вас ставлюся, бо я вас знаю як керівника. На жаль, не знаю, як я ніколи з вами не контактував, навіть не знаю, як звати, нарешті познайомилися, дякую. Але Якщо ми будемо далі відходити, давайте знайдемо, хто винен, візьмемо за барки і будемо до стіни трусити, ми нічого не зробимо. Дивіться, ми маємо оцю унікальну ситуацію, коли споруди є у власності в когось там приватного, з якими, ну, на жаль, не можемо нічого зробити. Ні область не могла зробити, ні місто не могло зробити. І теж купа юристів могли би дати якусь пропозицію, давайте ми його маємо як впарити. Ніяк. Є, але є унікальна ситуація. Земля ж далі за місто. І от в мене пропозиція. Ми маємо цю відреставровану браму. А давайте ми це задіємо. Території, яка є, вже туди будемо запускати якісь мистецькі акції всередину. Пане Сергію, нам хтось заборонить туди зайти?
Ні, і ту частину ми можемо відвести під сквер.
Ми можемо, знаєш, щось відвести, не відвести, тут
З однієї сторони і з другої.
А десь слухай
інше питання.
Але
Ми можемо
Іван сюди.
можемо, так що можемо.
вже її задіювати, щоб вона вже про себе голосно говорила.
Можемо, можемо. Так, можемо.
Ми можемо, довкола тої брами можна теж дуже багато всіляких речей комерційних робити, щоб заробляти якусь хоча б маленьку копійку. Немає, ну немає міста, ну немає таких грошей, щоб зараз щось робити. Я знову ж таки за фінанси не відповідаю. Але ми можемо з боку, я з вами говорю як від громади, від того, хто хоче щось зробити. Бо я сьогодні є, а осінь недалеко. Зрозумійте. І в кінцевому результаті я пропоную, щоб це не закінчилося зараз оцим от одним круглим столом. От ми поговорили, ми собі вирішили, от ми маємо набити власника.
Та що не бити?
Маємо його подати в суд. Подали в суд. Вже дуже багато всіляких таких моментів є, коли от подали в суд, посудилися, посудилися, виграв, все, знов на 10 років пропало питання.
Що не бити?
Ми маємо грамотно підійти і мудро підійти до питання. Але паралельно це не означає, що ми не можемо з цим комплексом, який є, вже працювати. Ми вже можемо його розкручувати, ми вже можемо на ньому заробляти, він на себе може заробляти. Питання ми